Сьогодні п'ятниця, шістнадцяте вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «МАРТ» і «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Баштанського району. Обстріли зафіксовані на території Широківської, Інгульської та Березнегуватської громад. Пошкоджено житлові будинки та господарські споруди сільгосппідприємств. Загалом, станом на сьогоднішній ранок, в миколаївських лікарнях перебувають шістсот п'ятдесят вісім цивільних. Усі вони стали жертвами російсько-української війни. Ще сімдесят п'ять людей отримали допомогу амбулаторно. Миколаївські волонтери передали медзакладу ліки від міської влади Дніпра. Цього разу серед препаратів фізрозчин, знеболювальні та жарознижуючі. З активістами, які від початку повномасштабної війни допомагають лікарням, поспілкувалася моя колега Наталя Засядько. Тож усі подробиці далі.
Від початку Великої війни Миколаїв систематично отримує гуманітарну допомогу від міжнародних та всеукраїнських фондів і благодійних організацій. Одним із тих, кому постійно потрібна підтримка, є медичні заклади міста. Цього разу надати гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів першої необхідності зголосилася Дніпровська міська рада.
Сегодня в город Николаев пришла помощь э, из города Днепр. Ее любезно предоставили нам Геннадий Корбан и Борис Филатов. Э, Они молниеносно, скажем так, отреагировали на просьбу города Николаева, собрали э, этот гуманитарный груз в виде э, медицинских препаратов. И сегодня город Николаев получит в очередной раз до- дополнительную помощь. И э, эта помощь уйдет на медзаклады города Николаева.
Нині лікарням особливо потрібні препарати та розхідники, адже майже щодня росіяни підступно обстрілюють місто й область з артилерії та б'ють ракетами по житловим кварталам і об'єктам цивільної інфраструктури.
Сегодня Николаев получил помощь в виде растворов рингера, физраствора, жаропонижающих. Это то, что нужно нашим больницам каждый день. Это тот расходный материал, который очень необходим и всегда готовы его принимать и передавать дальше нашим больницам.
Владислав та Роман залучають та передають таку допомогу лікарням ще з лютого. Кажуть, співпрацюватимуть з партнерами доти, доки місто не буде забезпечене усім необхідним. А після нашої перемоги обов'язково приєднаються до відбудови Миколаєва. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Миколаїв та Ганновер стали містами-партнерами. Відповідний меморандум Олександр Сєнкевич учора підписав з мером Белітом Онаєм. Документ передбачає зміцнення зв'язків у сферах бізнесу, науки, освіти, культури, обмін знаннями й досвідом у розвитку двох міст, а також надання адресної та орієнтованої на потреби допомоги для Миколаєва. Цього тижня під час масованого обстрілу Миколаєва російські армійці уразили будівлю однієї з міських шкіл. Упродовж кількох днів на місці прильоту тривають заходи з ліквідації наслідків та убезпечення споруди від руйнувань. Більше про роботу надзвичайників у сюжеті колег.
У навчальному закладі кипить робота, на жаль, не освітня. Миколаївські надзвичайники, педагоги, комунальники, волонтери, а також батьки учнів разом ліквідовують наслідки останнього ворожого прильоту по цій освітній будівлі. На місці вікон дірки з битим склом, замість дверей дерев'яні плити, а в просторих навчальних кабінетах купа будівельного сміття. Так тепер виглядають більше півсотні освітніх закладів Миколаєва, які окупанти прицільно обстрілювали від початку повномасштабного вторгнення. Днями епіцентром чергового ракетного удару знову стала місцева школа. Ще донедавна це була сучасна класна кімната для навчання. Тепер же її можна розцінювати як місце чергового злочину терористів Російської Федерації проти здорового глузду та всього цивілізованого світу. Масштаб руйнувань чималий, зазначають в адміністрації. У будівлі не залишилося жодного вцілілого вікна. Значно пошкоджена фасадна частина і тримальна стіна одного з корпусів.
Вікна вибиті на подвір'ї, які виходять абсолютно всі, значить, і деякі з ін- з іншої сторони. А, Не вц- не вцілів ні один, ні жоден кабінет повністю. А, і е, абсолютної більшості кабінетів, крім вікон, повибивали ще й всі двері. У нас вже був УКС, який це підняв наші, забрав наші документи і готує, значить, свої висновки. Їм для детальної експертизи потрібен, було сказано, два-три дні. Надо дуже багато коштів, щоб це відновити.
Наразі тут тривають роботи з ліквідації наслідків влучання російської ракети. Залучені працівники міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і комунальники. Допомагають і вчителі, випускники школи, батьки учнів та волонтери.
Були залучені госпрахункова дільниця механізації будівництва комунального підприємства, К П «Парки», аварійно-рятувальний загін, ну і волонтери, які надають, та родителі, які надають допомогу школі в облаштуванні ю ес бі, тобто зашивають вікна. Комунальна техніка від підприємств: дві одиниці від ХУМСа, чотири одиниці від департаменту житлово-комунального господарства, від К П «Парки», які здійснюють уборку території та вивоз сміття з місця руйнування.
Зараз надзвичайники виконують роботу з убезпечення ураженої будівлі від дощів та вітру і прибирають територію. Невдовзі експерти мають надати результати аналізу характеру руйнування школи. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Одягнув однострій та вступив до лав Зе Ес У. двадцятишестирічний Джейс зі Сполучених Штатів Америки приїхав боронити українські землі від окупантів. Спочатку був добровольцем, а віднедавна підписав контракт. Що мотивувало зробити це, розкажемо за мить.
Джейсу двадцять шість. За плечима у хлопця базова підготовка в американській армії. Нині він у складі Збройних сил України боронить південні степи.
Uh, well, me and a few people came back at the end of February and then uh, beginning of March. We were there for here for about a month, and then uh, some things happened.
Я приїхав сюди з декількома людьми в кінці лютого. В березні ми були тут десь місяць, і потім дещо сталося, люди постраждали, ми повернулися в Штати.
People got hurt, so we ended up coming back to the States. And then uh, a few months later, saved up some more money and uh, decided to come back out because uh, I was just seeing what everything the uh, Russians were doing online, and um, it was just sick to come and invade uh, an innocent country.
Через декілька місяців я зібрав трохи грошей і вирішив приїхати допомогти, тому що я спостерігав за всім, що роблять росіяни. Це просто жахливо, що вони намагаються захопити невинну країну.
And most people didn't think Russia would come and invade.
Більшість не вірили, що Росія справді піде на цей крок. Я дивився інтерв'ю за день до нападу Росії.
You know, I was looking at interviews uh, for the uh, day before Russia actually came, and people thought, you know, on the border that Russia wasn't going to do anything.
Вони не вірили, що вона пересіче кордон, але вона це зробила, убиваючи невинних цивільних і солдат.
And, you know, the next day they ended up coming through and uh, killing innocent civilians and uh, innocent soldiers at that.
Тому я подумав, що поїду і постараюсь допомогти чим зможу.
So I figured I'd come try to help out as best I can.
Разом із побратимами з іноземного легіону Джеймс найближчим часом виконуватиме військові завдання за призначенням.
On the south, that was, um, we just ended up coming with a couple of friends down here, down in Mykolaiv, and uh, we were on a little mission, and then they ended up asking us if we wanted to uh, sign a contract, and they're based down here in uh, Odessa, but, you know, they're uh, coming and fighting in Mykolaiv.
На півдні у мене є декілька друзів з Миколаєва. Ми були разом на завданні, і потім вони запитали, чи ми хочемо підписати контракт з базою тут і в Одесі. Я знаю, що є різниця між добровільною участю і тим, щоб бути частиною Збройних сил.
So, um, but uh, I know there's a difference between volunteering and actually fighting, but um, I've always had a, a fighting kind of spirit, and I feel like that's probably uh, where I can help out the best.
У мене завжди був дух бійця, і я відчуваю, що, напевно, це те місце, де я зможу допомогти найкраще.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини, єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» і НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!